Всім привіт! Зараз покажу, в якому стані розсада, яка саджена, висаджена дев'ятнадцятого нуль дев'ятого і двадцять першого нуль дев'ятого. Ось розсада, яку я вже починаю трішки закаляти. Закаляти як? Я знімаю плівку на ніч, а на день знову накриваю. Тут у мене сітки, для того, щоб пряме сонячне проміння не падало на неї. І зараз подивимося, який тут корінь. Чи є він взагалі. Корінь уже є, ось уже починає вилазити. Зараз це і подивимося, який тут корінчик. Невеликий, звичайно, але, але він уже ось єсть. Це сенсація, цей сорт дуже гарно черенкується. Зараз покажу стаканчики. Ось які стаканчики. Там теж вже є корінь. Ця розсада буде готова на кінець жовтня або на весну. Якщо буде тепло, то, можливо, якщо будуть бажаючі, можливо, я її продам, а не буде бажаючих, значить я залишу або собі висадю, або буде на весну. Ця розсада розвинеться гарно, це сенсація. І потім ще раміна. Раміну висадила тільки в стакани, тому що вона громадна. Зараз подивимося, що тут. Тут теж вже є корінці. Зараз такий спосіб дуже гарно працює, тому що жара спала, вже жари нема. І коли дуже жарко, сильно жарко, то отут оцей рожок, він істощається, він робиться тоненький. Коли ж жари немає і достатньо водички, то рослинка тільки росте і розвивається. Це Тут Раміна і Сондра. Сондра теж у касетки. Тут касетка п'ятдесят четверта, хоча треба було сімдесят сьому поставити або дев'яносто шосту, то швидше була б готова розсада. А так, ну, все одно корінці вже є. Це двадцять першого нуль дев'ятого висаджувалася. Як бачите, випадів поки що немає. Розсадка стоїть гарненька. Ніякого укорінювача я сюди не лила, не підливала і ще не підживлювала, тому що ще мокро. Ще мокро і переливати таку розсаду теж не можна, щоб не почала гнити. Зараз підемо покажу розсада, яка вже готова в мене, яка висаджувала ще раніше, яка стоїть на вулиці. Ось розсада, яка, яку я вже виставила взагалі на сонце, щоб вона закалялася. Зараз покажу, яке тут коріння. Зараз витягну. Ось таке коріння. Такі саджанці вже можна висилати. Це, це Сондра. Зараз ще подивимося. Ось. Це перевага сімдесят сьомої касети, вона швиденько укорінюється, тому що об'єм менший. Зараз подивимось на п'ятдесят четверту. Це дев'яносто шоста. Ось п'ятдесят четверта. Ні, і п'ятдесят четверта вже готова. Ось яка хороша розсадка. Так, долі. Це у мене касетка Алегро, яка теж уже стоїть на сонці. Ось такий вже корінь. Таку розсаду вже можна висаджувати. Ось який вже починає закручуватися корінь. Ця розсада ставилася. Зараз подивлюся, якщо написано у мене, то зараз скажу. десятого нуль дев'ятого ця розсада ставилась. Тут нападало листячко із дерева. Теж вже готова. Ось така, ось така гарненька розсадка, яку вже можна висаджувати. Корінці гарні.
А ну гляну, чи це фелко? Ні, це не фелко. Це мулінг століття. Це мулінг століття, дуже гарний сорт. Ось, ось такий гарненький. Її тут небагато, здається, тільки дві касети, десь біля близько ста штук. І ставила я тут стаканчики на пробу. Зараз подивимося. Ось такий корінь, ось такий корінь під плівкою. Зараз витягну, покажу більш ось, ось такий корінь, не хуже, ніж під кущем. Ось такий гарненький. Ну, молінг століття дуже гарно теж укорінюється. Це я прийшла перший раз подивитися, яка тут вже касетка. Я тільки поливала, ну не дивилася на неї. Так що ось так. А ось ось порвалася тут сітка була, і сюди попадало сонячне проміння. І ось вона вся майже згоріла. Тож отак прямі сонячні промені впливають на розвиток такої розсади. Де сонце не попадало пряме, коли вона ще була маленька, коли вона стояла під плівкою, то саджанці гарні. Так, це фелко. Зараз витягнемо, подивимося. Розсада трішки полягала. О, аж дві вирвала. Ось така розсадка, ось така касеточка. Зараз її треба вже на сонечко виставити, щоб вона загартовувалася. Ту я вже он повиносила і поставила на прямі сонячні промені. Вона, звичайно ж, швидко пересихає, але, але ось вона навіть вже поприростала. Ось такі корені. Це я ставила на укорінення місяць тому.
Ось вона теж, ця Сандра, ось в такому вигляді. Її навіть чуть, що тут корінь гарний, тому що ось вона, у, вона пружня. Ось, ось який класний корінчик. Тому вже буду сповіщати цю людину, яка замовляла мене багато касетки. І вже буду висилати, якщо, звичайно, людина не передумала. Ось так. Сьогодні четверте жовтня. Пора вже знімати останні синенькі ось такого розміру. Ой, ось такого розміру. І це не один такий. Ось, мабуть, іще більший. О! Ось такий синенький. Дуже їм сподобалося тут під теплицею. Тут у нас трішки затінок. Так, тут всі ще зеленкуваті, біленькі ось такі ростуть. Такі синенькі приємно і збирати. Ось такі, ось такі синенькі. Осінь, осінь. А ми збираємо такі, такий урожай гарненький.